Доброго дня вам, дорогі мої підписники і гості каналу. Сьогодні з вами я з вами на кухні і хочу показати вам одну із салатних заправок, яку я для себе нещодавно винайшла. Може, вона десь і є в природі, може, вона вже давно існує, я не знаю. У мене вона була експромтом, тому що гості на порозі, і потрібно було нагодувати п'ять дорослих людей. І з того, що було, я приготувала салатик і саме таку заправку. Сподобалось всім дуже-дуже-дуже, тому я хочу поділитися з нею, цією заправкою і з вами. Ця заправка універсальна, і вона навіть можна зробити її трішечки більше, і у баночку її десь залити, і вона зберігається в холодильнику. Потім просто потрібно трішечки її розмішувати. І потім я вам покажу салатик, який можна з нього зробити, але основний сьогоднішній такий тема цього відео – це оця універсальна заправка. Вона альтернатива, така дуже гарна альтернатива майонезу. Вона дуже корисна і дуже-дуже смачна. Що для цього буде потрібно? Головний такий інгредієнт – це авокадо. Ця заправка буде у нас на авокадо. Потрібен буде сушений чесничок, потрібен буде теп, такий мед розігрітий, а ні в якому разі не в мікрохвильовці, краще на водяній бані, щоб він просто розтопився, але не кипів. Потрібна буде гірчиця, можна діжонська гірчиця, але все-таки я беру таку звичайну. Е, сіль і перчик до смаку, потім скуштуйте. Обов'язково яблучний оцет. Можна додати звичайний оцет, краще це буде лимонний сік, а от з яблучним саме краще. І, звичайно, оливкова олія, тому що е, можна зробити з простою олією, не рафінованою, вірніше рафінованою, щоб вона була без запаху і світла прозора. Але от саме оливкова олія додає оту таку екзотичну ноточку. От і все. Так, починаємо. Що нам, що починаємо робити? Перш за все, нам потрібно розрізати авокадо. Авокадо потрібно бути таке гарне, щоб воно вже достигло зовсім. Бачите, яке спіле, аж вилетів оцей такий, насінинка вискочила. Це буває дуже рідко. І тепер чайною ложечкою просто вискоблюємо. Ось так.
І ось тепер нам потрібно гарно-гарно розім'яти. Просто виделочкою. Ось так. Розтерли отаку пасту однорідну. Тепер додаю дві столові ложки меду. Дві – це небагато. На таку кількість це небагато. Дві столові ложки такого ріденького меду. Дві столові ложки отакої гірчиці. Повірте, це все небагато. Додаємо дві столові ложки яблучного оцту. Поки що так змішуємо просто. Так, додаємо чайну ложку, таку гарну сушеного чесничку. Свіжого не додавайте. Це чайна ложечка малесенька, а як звичайна, то це чайну ложку. Солимо. Можна додати соєвого соусу, я додам класичний соєвий соус. Я додам соусу додам, ой. Ну, це не обов'язково. І додаємо звичайну сіль. Потім скуштуємо і додамо ще, що нам буде потрібно. І мелений перець. Чайна ложка така без гірки. Так, і тепер нам потрібно додати чотири столові ложки оливкової олії. Гарної якості. Вибирайте, щоб олія була гарної якості. І ось тепер змішаємо, поки що так. А тепер беремо такий вінчик і гарно-гарно так, взбиваємо, просто його ось так розмішуємо, щоб воно було однорідне і змінило колір, стало таке на, на колір, як емульсія. І, звичайно ж, пробуємо на смак, щоб, щоб воно було ну, ну, дуже смачне. Ось виходить, дивіться, як багато. Я половину використаю сьогодні, а половину залишу ще на якийсь салатик. Хвилиночку, хай настоїться, все в ньому окей. І зараз зробимо салатик. Так, робимо салатик.
У мене є ось такі салатні листя. Ось так називається цезарь. Це в супермаркеті вони є завжди. Вони дуже, дуже дешеві. У мене є ось такий шматочок пекінської капусточки. Або те, або те, або разом. На ваш смак. В цьому салатику можна ось так на два пальці відрізати цю саму грубу частину. Всі оці частинки проходять, зовсім гарно проходять, але дрібнішими шматочками. У цей салатик такий можна додати яблучко, але яблучко, щоб було кисленьке, кисло-солодке, тому що це дуже солодке, я не буду додавати, але я вам покажу, що можна додати яблучко. У мене є так два яйця відварені, ось такусінький шматочок огірочка і кукурудза. Кукурудзу, звичайно, вибирайте, щоб вона була така солоденька. Оце все, що нам потрібно. Все, що у вас є в домі, можете додати моркви, то вже на ваш смак. Але повірте, оце поєднання саме завдяки оцій салатній заправці, воно буде суперове. Зараз чистимо яйця і все нарізаємо. Це у нас соус, салатна заправка, поливка, як хочете називайте, із авокадо. До речі, якщо ви зварите просту картоплю в мундирах, мундир, мундірку, як ми називаємо, або зварите макарони, або звичайне картопляне пюре чи кашку, і полєте ось цією заправочкою, ось спробуйте, який це смак. Це зовсім неповторний, зовсім такий другий смак. Ось і куштуємо. Ой, як я люблю. Це таке поєднання, ну, ну ні з чим не зрівняне. А авокадо додає цієї нотки такої якоїсь екзотичної. Поєднання меду з гірчицею – це взагалі щось невероятне таке. Яблучний оцет. Ну, всі тут інгредієнти наскільки доречні і дуже-дуже смачні. Тому ось так готуйте, хай вам буде смачно, хай вам буде добре, хай буде мир, хай Бог благословляє нас усіх і береже. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемося.